Любі мої діти, вітаю вас із закінченням четвертого класу. Перший етап шкільного життя завершено. Ви випускники, випускники четвертого класу. А я пам'ятаю вас з маленькими першачками, які юрмилися біля порогу школи, а очима шукали маму, тата, бо дуже-дуже боялися. Хтось плакав, хтось переживав, а хтось був досить впевнений і рішучий. І ми разом з вами переступили поріг школи. На жаль, наше шкільне життя перервала війна. Але ми з вами зустрілись, хоч нас і розкидало по різним регіонам нашої країни. Ми зустрілись онлайн. Ми закінчуємо онлайн четвертий клас. Ми бачимось через екран. Але я вірю і надіюсь, що ми з вами обов'язково зустрінемось в затишних класах нашої школи, в просторих широких коридорах. І ми обов'язково з вами зустрінемось і обов'язково зайдемо в наш клас. Попереду вас чекає нове відкриття, нові відкриття. Попереду вас чекають цікаві предмети, які розкриють таємниці і секрети людства, миру, культури, історії. Не втрачайте ентузіазму, не втрачайте впевненості, сміливо крокуйте до своєї мети, сміливо крокуйте до вершини і неодмінно її підкорюйте, цю вершину. Удачі вам, підтримки від ваших рідних, від ваших батьків.
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Знання дається тут перша основа, жити, дружити вчились у ній. Ми початкову скінчили та линемо знову в дзвінкоголосий радісний рій.
Ми так чекали, ми так рости спішили, от і минувший школьний, школьний четвертий рік. Як бистро початкова пролетіло, вступаємо в підлітковий вік.
Сьогодні випускний у початковій ми скажемо навіки прощавай, наш незабутній, осяйний, казковий, чудовий, любий наш дитинства край.
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для нас, здається, зовсім ще недавно малюками йшли в перший клас.
Швидко чотири роки минуло, згадаємо їх ще не раз, такі стаємо ми дорослі, вже закінчили четвертий клас.
Початкова школа — мрій країни, тут вперше все, знання і відкриття. І саме звідси йде у світ дитина, у своє прекрасне, світле майбуття.
Вчитися і світ цей пізнавати, йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати, на все це сподіваємося ми.
Першу сходинку ступили, а скільки буде сходинок таких? Початкову школу закінчили, там, де завжди пісня линула і сміх.
І далі вищі сходинки чекають, де здобувати маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Швидко чотири роки минуло, згадаємо їх ще не раз, такі стаємо ми дорослі, вже четвертий закінчуємо клас.
Як мить одна пройшло чотири роки, і нам з четвертого класу розлучатися час. Великі зроблено навчальні кроки. У вересні підемо в п'ятий клас.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий вже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Так, у Давіда подаруй комусь обійми. Кого ти хочеш обняти? Ну, йди. Ярослава. Давай, Ярослава. У Діми допоможи вчителю. Діма сьогодні самий головний помічник. Так? Давай. Насті завдання подарувати посмішку.
Дякую вам за те, що боретесь з коронавірусом.
Дякуємо лікарям за те, що не робите дуже больні уколи. Дякую, що ви добрі.
Те, що ви красиві. За терпіння. Дякуємо за небайдужість.
Випускники четвертого класу. Сьогодні ми, ви зробили важливий крок у своєму житті. Ви успішно закінчили початкову школу. Ми вітаємо вас із цим досягненням, бо попереду вас чекає багато нових знань, захопливих відкриттів і незабутніх моментів.
Сьогодні у вас важливий день. Ви прощаєтесь з початковою школою. Ми щиро радіємо за вас і пишаємось вашими досягненнями. Кожен з вас яскравий, талановитий і особливий. Попереду вас нові досягнення, нові виклики, нові перемоги. Не бійтесь труднощів, вірте в себе і все у вас обов'язково вийде. Мрійте сміливо та ніколи не зупиняйтесь на шляху до мрії.
Іван.
З Різдвом вітаємо вас! З вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає, хай сніжку хто посіває. Хай новий рік несе в хату щастя, радості багато.
Дякую. Так.